Чи є безкоштовне розмитнення для військових? Це питання, яке дуже часто виникає, коли до мене телефонують в консультації, і мені люди кажуть: "Ігор, так мені, я в іншій компанії набирав, сказали, є". Я розумію, що, напевно, хтось маніпулює для того, щоб взяти для себе більше замовлень. Що тоді відбувається, коли беруть і виясняється, що розмитнення потрібно платити по повному, я навіть не знаю. Але, на жаль, немає безкоштовного розмитнення автомобілів для військових. Ні для кого немає безкоштовного розмитнення. Є закон про розмитнення, можете зайти його почитати, вивчити ретельно. Там детально все описано. Якщо в двох словах, то без розмитнення можна роз... завозити автомобілі на військові частини. Тобто це роблять волонтерські організації по листу від військової частини. І така, такий автомобіль оформлюється на військову частину відповідно. В такому випадку можна не сплачувати митні платежі. Якщо ви збираєтеся завозити автомобіль під особисте користування, але ви військовий, на жаль, на сьогоднішній день держава не передбачила жодних пільг для ввезення і розмитнення для вас автомобілів в особисте користування. Моя думка наступна. Можливо, по завершенню війни, звісно, військові отримають таку преференцію і будуть мати такі пільги. Я більше в цьому впевнений. Але моя думка, що поки триває війна і в бюджеті не вистачає коштів, я от впевнений, що Верховна Рада не буде вводити таке безкоштовне розмитнення ні для кого. Тому, любі друзі, я розумію, що вам не завжди є час моніторити і піднімати всю інформацію, щоб досконало все знати. Телефонуйте до нас, запитуйте, ми дамо вам відповіді на всі запитання.